Степан Васильченко. У бур'янах. Скорочено. Життя нашого поета таке дивне, що, слухаючи про нього, можна було б сказати, що це легенда, коли б усе те діялося не перед нашими очима. Мені хотілося і почати повість про поета, як починаються казки. За широкими морями, за лісами дрімучими, ще й за горами кам'яними, в не нашій далекій стороні був колись веселий край, розкішний і багатий, заворожений злими людьми, заневолений двома неволями, одна неволя панська, а друга царська. І жили там рабами в тяжкій чужій роботі заворожені в неволю люди. Світ їм було зав'язано, говорити заказано, ходили німі. Україна. В одному вже тільки цьому слові і для нашого уха, і навіть для уха чужинців бринить ціла музика смутку і жалю. Україна. Країна смутку і краси. Країна, де найбільше люблять волю і найменше мають її. Країна гарячої любові до народу і чорної йому зради, довгої, вікової, героїчної боротьби за волю, а результат якої – велетенське кладовище, високі в степу могили, руїна та прекрасна на весь світ, безіменна, невідомо ким і коли складена пісня. Тяжкий сон, подвійна неволя і темна ніч, як ворон. Тільки Дніпро з очеретами, тільки вітер з степовими могилами шепотіли ночами. Гай-гай, умер прекрасний край. Україна, розкішний вінок з рути і барвінку, що над ним світять заплакані зорі. Поема жалю й смутку, краси і недолі. Отже, одна з найсмутніших сторінок у цій поемі належить невиданому у всі часи та по всьому світі її огненному поетові, легендарному поетові казкового краю, великому борцеві за волю свого краю, свого люду, за безмежно широку волю на всьому світі поневолених народів, за всіх поневолених, близьких і далеких. У 1814 році, 9 березня, за новим стилем, у хаті Григорія Шевченка, кріпака пана Енгельгардта, у селі Моринцях на Звенигородщині народився син Тарас, майбутній великий співець України. Батьки Великого Кобзаря були кріпаками, тому від народження сина теж чекала тяжка кріпацька недоля.
Бабуся, яка допомагала матері при народженні дитини, сказала: «Виросте твій син неабияка людина, буде змагатися з панами та з царями. А за що? Сама догадайся. Кажуть же, що народиться такий, що волю в панів одніме. Хто знає, може, це й він?» Минув рік. Батько й мати на панщині, а сестра Катерина була Тарасу за няньку. Сповивала, колихала, пісень співала, запихала дитячий плач куклою та по кутку носилася з ним, як з цяцькою. А сама Катря ще була дитиною, їй хотілося погуляти, з дівчатами погратись, посадить Тараса на вигоні в ромашках, побіжить та й забуде про нього на цілий день. Згадає увечері, а в дитини вже й сліз нема, всі проплакав, візьме його на ручки, обнімає, поцілує. Кожного разу вона картала себе, обіцяла не залишати його на самоті. Минає рік, і два, і 5 років. Росте Тарас Шевченко. Тільки зіп'явся на ноги, почалося те дитяче бурлакування. Батьки на панщині, брат десь пастушить, сестра на городі, а ти, Тарасе, куди хочеш, скрізь тобі шляхи відкриті, на леваду, до ставу, за село до млина, у той сад густий та темний, за сад на могилу. А бур'яни несходимі, залізе, до вечора не вибереться. І мандрує мала людина по світу зранку до вечора, дива всякі на ньому споглядає, розуму набирається. Вийде із бур'янів на поле, як кармелюк з лісу, дивиться, як сонце заходить, як легенька хмарка із золотими крайками закриває його своїми червоними полами. І здається малому, що там край світу, там сонце спати лягає. До хати забігав лише за шматком хліба. Матір називала його волоцюгою. Велика родина Шевченків бідувала. Хатина Шевченків стояла край села, убога, кривобока, стара, стіни повигинались, солома на покрівлі потемніла, потрухла, мохом узялася. За хатою був невеликий садок, бур'янами зарослий. Лише навесні злиденна хата веселіла, коли зацвітав сад. Яблуня коло хати, під вікнами півники та барвінок. Одного разу навесні, коли стара Шевченкова хата набирала привітнішого вигляду, сім'я вечеряла на дворі. А невесела та вечеря. Зморений батько свариться, мати заклопотана, зажурена, дочка заплакана.
Зайшов звичаєм сусід погомоніти, та й дивується, що так пізно вечеря. То мати й розповіла про їх клопіт. Тарас десь дівся. Скрізь обшукали, та так і не знайшли. Вирішили після вечері знов іти шукати. Загрипіли десь вози. Вдарила луною багатоголоса пісня. Всі забули на деякий час про хлопця, заворушились. Чумаки! Повиходили назустріч. Аж тут Катря побачила Тараса. Почали допитуватись, де був. Хлопець і розповів, що заблукав у полі, стрів чумаків, вони посадили його на віз, дали батіг у руки та й привезли додому. А як повкладала мати дітей спати, а сама з сусідами сіла на призьбі, почав Тарас тихим голосом розповідати брату та сестрі, що ходив туди, де сонце заходить на ніч, як корова в хлів, і бачив залізні стовпи, що небо підпирають. Крадькома прислухалася мати. Ви послухайте, що цей волоцюга вигадує. Ой, Тарасе, що з тебе буде? Всі на кутку кажуть, що з Тараса, мабуть, щось добряще вийде, промовив сусід. Минув рік. Не любив Тарас сидіти в темній хаті, слухати сумні розмови про горе та злидні, але інколи нікуди від того подітися. Наслухається Тарас про панів та економів, як людей били, продавали, на собак міняли, засилали в Сибір та віддавали в солдати. Ясний на дворі день, а після того, як наслухається, і день стемніє, охмариться. Та раптом заграє в ньому якась сила, винесе на двір. А назустріч несеться вірна подруга, сусідка Оксана. Малий Шевченко будує курінь у бур'янах, грається там з дівчинкою в кумів, ходять одне до одного в гості, інколи й засне там, поки рідні не знайдуть та не заберуть до хати. Любив Тарас до діда ходити. У Івана Шевченка на свята повно людей у хаті. Дід Іван грамотний, надіне окуляри й повагом читає про святих мучеників. Та ось чути у вікно на вулиці регіт. То завітав кобзар з кобзою. Вийдуть люди послухати пісень. Спитає сліпий кобзар у поводиря щось, откашляється, та й залунає урочистий зміцнілий голос про те, як руйнувала цариця Катерина Запорозьку Січ. І піднімались шапки на головах вгору, і по-вовчому загоралися очі. Відчувалось, що тут буяє велика та могутня сила. Мало що розумів малий Тарас, але й він відчував, і від цього завмирало серце.
Повернувшись до хати, люди просили діда Івана розповісти про Коліївщину, про гайдамаків, про Залізняка та Гонту. І дід розповідав про ті часи, коли гайдамаки різали та палили панів. Сусіди слухали, німіючи від жаху. Тут же був і малий Тарас. Слухав і не виходив до вечора. А вночі йому ввижалось, що горять панські будинки. На ранок з рушницею з соняшника та шаблею з лозини рубав він у бур'яні панам голови з плечей. Змалку, зростаючи в співочому куточку України, Тарас Шевченко купався в тих піснях, що звуться народними. Батько, який колись сам чумакував, співав про того чумака, що занедужав у дорозі, тітка про Сербина, сестра на городі – легенду про брата та сестру, чабан про своє бурлацьке життя. Тарас у свої 8 років вже підспівував старшим. Якось почув ці пісні дяк та й став питати, хто ж то так підспівує. Григорій Шевченко похвалився, що то його син Тарас, і попросив дяка взяти хлопця до школи, бо дуже охочий той до книжки. Дяк погодився, що слід Тарасу вже ходити до школи. Так з осені почалося його школярське життя. Нудна й тяжка була наука тоді у школах, з підрізок по церковних книжках. Але малий Шевченко брався до цієї науки охоче. Справжньою втіхою було, коли в школі починали учити писанню. Одного разу, прибираючи дякову світлицю, знайшов Тарас грубий зшиток паперу. Школяр почав розглядати написані рукою дяка псалми, щедрівки, вірші. Тарасові дуже захотілося самому зробити таку книжечку, обмалювати візерунками, вписати вірші та пісні, що йому припали до вподоби. Це був перший, непереможний і жагучий потяг до словесної творчості. Хлопцеві навіть мріялась та снилась мальована, позолочена книжечка. Малого Тараса спіткало тяжке горе – смерть матері. Тараса зібрали із школи дивитися за меншими дітьми. Батько одружився вдруге і взяв вдову з дітьми. У родині почалися сварки, бійки між зведеними дітьми. Мачуха захищала своїх, а Тарасові, правдивому та гарячому, перепадало найбільше. Так сяк жилось, поки був живий батько. Але невдовзі й батько помер, і сиротам не стало життя в своїй хаті.
Якось зникли 45 копійок. Звернули на Тараса, і він утік із дому. 3 дні ховався в бур'яні, а потім його знайшов там родич мачухи, і почалася розправа така, що навіть сусіди обороняли дитину-сироту. Після цього Тарас кинув рідну хату, а за ним, як руді мишенята, порозбігалися його менші брати й сестри. Щоб заробити на шматок хліба, малий Шевченко побував і в пастухах, і в попівських наймитах, але його непереможно тягла до себе школа. І він найнявся служити дяку, щоб була можливість учитися. Дяк не дуже турбувався про хлопця, пиячив, ганяв Тараса за милостинею або позичати. Хлопець все терпів, бо у школі міг хоч щось почитати у книжках дяка, почути щось цікаве для себе. Люди почали глузувати, називати ледащо. Ходив він у брудній сорочці, у драній батьковій свиті, босий і простоволосий. Казали, що, вмираючи, батько казав, що з Тараса буде велика людина або велике ледащо, тому спадщина йому не допоможе. Тарас частенько забивався в бур'яни, розгортав свій зшиточок з піснями та щедрівками та виводив пісню про бідного сироту, та так, що заслуховувалося все село. Колись послав дяк Тараса в Лисянку до дяка маляра. Хлопець застав того за роботою. Він сидів у повітці і на дошці починав малювати якогось святого. І коли на мертвій дошці з-під пензля глянули людські очі й почало з'являтися живе обличчя, маляр здався Тарасові чарівником. Вогонь пішов по жилах, здалося йому, що все на світі віддав би, аби тільки навчитись так творити. Він почав прохати дяка прийняти його за учня. Дяк погодився, але замість того, щоб привчати учня до малярства, обернув хлопця на наймита, сказавши, що той повинен спочатку відпрацювати за науку 3 роки. Шевченко покинув цього маляра і пішов проситись до іншого, але й тут не пощастило. Маляр подивився на його ліву долоню і відмовився взяти за учня, бо нема у хлопця долі. І пішов Тарас смутний, приголомшений. Де б не працював, за що б не взявся, чи вівці пасти, чи коло землі хазяйнувати, не зміг подолати той потяг до малярства. Вирішив спробувати ще раз. Пішов до хлипнівського маляра, показав свої малюнки, і погодився маляр вчити Тараса, побачивши в хлопцеві природжений хист.
Але відправив у Вільшану до управителя за дозволом, щоб не було нарікань від панів, що їхнього кріпака, не спитавшись, до себе в науку взяв. Управитель послухав хлопця, подивився на нього і не відпустив учитися, а відправив на кухню до кухаря. Раптом відчув Тарас, що він зв'язаний, раб, невільник, довічний попихач. Згадав, що чув, як багато панських людей накладали на себе руки. Але коли прибіг до ставу і став над ополонкою, якась невидима сила відштовхнула його геть від неї. Пригадались мрії, і з'явилася надія, що з нього щось вийде. Мусить вийти.